Асцендентні діви, для вас новолуння 24 липня заложується в межах вашого четвертого дому. Четвертий дім – це такий закритий дім, це дім нашої підсвідомості, усамітнення, тому тут будуть заложуватися нові процеси на наступний місяць для вас. Так? Можливо, вам захочеться більше побути на однині, да? Можливо, у вас не буде вистачати енергії. Знаєте, по 12-му дому часто, коли у нас вже сідає батарейка і не вистачає сил, тому, можливо, потрібно вам приділити більше часу якомусь відпочинку. 12-й дім – це відпускання. Можливо, проясниться якась ситуація, де ви будете щось усвідомлювати, глибоко копатися, да, і щось відпускати. Також 12-й дім – це дім такої духовності, тому, можливо, вас буде тягти в духовність, в езотерику. Не бійтеся цього, ідіть в ці сфери. І також, можливо, це, ну, неможливо, а добре їздити в якісь ретрити, там, де мовчать, да? Тому що 12-й дім – це дім нашої підсвідомості, тому потрібно буде приділити час нашому ментальному здоров'ю. Тим паче у вас повня буде відбуватися 9 серпня в межах 6-го дому. Це тема нашої рутини, обов'язків, навантаження, відповідальності, роботи, а головне здоров'я. І ось тут ця повня може підсвітити, дати вам якісь результати і закривати, вже схлопувати програми ось роботи, рутини, обов'язків та здоров'я, да? Щось підсвічувати і все. І далі вони можуть бути вже не актуальні в вашому житті. А Меркурій, знову ж таки, ходив у вас, ретроградив у вас в межах 12-го дому. І з 11 серпня наш Меркурій вже виходить з ретрограду, тому якісь теми, які пов'язані з Меркурієм, так, можуть вже починати рухатися. А можливо, в 12-му домі це можуть бути якісь страхи, підсвідомі страхи, якщо ви з ними розбиралися, да, то може прийти якась ясність. А також тема міграції, хто в міграції, в кого якісь питання по документах, в асцендентній діви там може щось вирішуватися в цій сфері, так, з документами вже з 12 числа. Далі для вас Юпітер з Венерою будуть з'єднуватися в межах 11-го дому. 11-й дім – це якісь далекі наші перспективи, це наші друзі, це групи однодумців.